Всім вітання. Сьогодні ми взялися до розборки оцієї церкви. Ну, бо ну, тут понятно, тут немає обойми. Тут а, так підрізали. Щось тут мітили. Свої наскальні записи лишали. І в кінці кінців такі зазори тут. По муфтах не знаю, чого вона приїхала. Ну, наверно, тільки, тільки із-за цього, наверно. Бо я так дивлюся. Ну, зазори вже все, да. Це у нас четвертий. Ну, якщо б тут стояв ямс, то тут би б живий він би б не був. Це у нас перший. Ну, зазорчик уже великуватий. Другий. Та так само. Третій. Плюс-мінус так само. Тобто четвертий тут, в принципі, не робив. По шестернях, що ми тут бачимо? Такі вони трошки збиті. Трошки надивився загніваючих, загніваючих. Як там ті е, крутять тих оленів там, то в них так дивишся, так шестерню він вдіває, як будто вона там приросла. Зуб до зуба, ну, зуб там як дзеркало просто. У нас тут дзеркало тільки від того, що воно тут відробило хір зна скільки, і зуб на зуб натер. А там дзеркало йде по заводу, і в зазори там як будто там, я не знаю, як в ГРМі в моторі. Ставив, що там такий люфточок еле-еле заметний, це насухо. А тут, ну, тут видно, а там шестерня стоїть на місці. Зато, зато ми хвалимося тим, що якоби вони перші придумали, якоби перші придумали коробку, як там, з переключенням не теряючої мощність, щось так, коротше, якась там лабуда. Зато вони придумали таке. А зробити його путьовим, ну, трошечки цей.
Трошечки не хватило. Короче, все тут гримить, все тут тарабане. Не знаю, я не бачив тестика, верніше не чув, щоб він їхав і тихо робив. Транспортний. Далі у нас муфти. Це у нас буде перша четверта. Ми тут підкинули по диску. Тут нічого немає. І такі люфточки є. Четверта перва. А саме інтересне, це у нас короче, саме інтересне у нас оця. Друга, третя. Як ми бачимо, там все не, не дуже по-простому там все ми бачимо. Шестерні не звідси, так я цепив їх, щоб попробувати. Це у нас третя, це друга. І можемо посчитати, скільки тут дисків. І скільки в третій дисків. Зазорчики все трошки є. Ця трошечки, ну, теж є. Вона крутиться, но, блядь, сейчас упаде. Упаде. Короче, вона крутиться. Вона крутиться. Тут ми запхали беушні хороші, вони живенькі, зуби воно такі живі. Даже задуже. Ну а тут у нас стоять новенькі. Короче, такі пироги у нас будуть. Трошечки ми її о, усилили. Я думаю, буде. Короче, такий у нас колхоз ремонт. А такий у нас колхоз ремонт. Ну, сейчас підождемо подшипничок. Витрим там насухо, бо так дошкрябував, то що бачив так візуально. Дотирав. Будемо були пхали. Надо цих два подшипничка. Два штуки. Чого? Потому що всі остальні живі. А в одного, короче, пояс нахуй. Сейчас я очами найду, а потом покажу.
О, бачимо, там такі прям ямки всюди. От чогось саме два підшипника. Коротше, погремушка. Ну і цих два штучки нових будуть. Коротше, таке. Поки ждемо ці два подшипничка, попутно заказали сальники на роздатку. Не знаю, подивимося, що там приїде, бо там трошечки нестандартно ми заказали. Побачимо, що приїде. Може, сьогодні відправлять, а поки що у нас є трошечки другої роботки. Стоїть у нас давненько два ската нульцевих, які ще трошки постоять і закончаться. Надо їх перевзути. Є в нас диск, він пострадав від время. Е, напихували оту совєтську дубову резину. Ну і, в принципі, не новость, воно все гнеться, завертаються бурти. Ну і ми їх спецломіком тако чик-чик-чик порозгинали, але в деяких місцях отаке во показується. Показується того, що оцей бурт, він вже трошки, трошечки підтертий. Хто варив хоч раз алюмінієві диски легкові, це їхня болячка. Так само і тут, напевно, на приспущене ганяли сильно. І оце ми бачимо, тут должно бути кругленьке, а тут такий скосик. Ну, попідварюємо, попідполіровуємо і все. А так от підварюємо точками, тако наплавляємо, щоб воно цей. Ну, болгарку ми запилимо сперва. Це я лишив, щоб показати. Тут ще не сильно. З тої сторони було одне місце, де прям тріщинка була. Ну, треба підварити. І запакуємо. Запакуємо, бо були скати з камерами. Камери вже... Камери не видержали. Камери не видержали того время, яке вони ждали. Купили нові камерки. Коротше, привезли такий бачок. Ой. Він був, ну видно, стояв, стояв. І він просто перегнив. Як є алюмінієві бачки, які просто перетираються, то стальні бачки теж бувають, заканчуються. Ну, а ця полоса по кругу, вона вся згнила. І десь Значить, в цьому місці, по цьому канту, де зварка пройшла, прямо по цьому борту згнило. І фольга вскрилася, і там уже воно тече. Ну, дійшли до рішення, що проще весь низ затягнути, ну, з того знизу до цього місця теж латка буде. Ну, лишився тільки верх, вроді як цілий. Ну і жаримо по кругу. Там пристрелювались перше. Там є місця, де батя плохо зачистив, краску не вичистив знизу, ну, під низом нового желіза. І воно трошки буває плює. Сильно було з цієї сторони. Ось тут, воно видно, навіть сильно ржаве з цього краю. І трошки ось видно плювало, тако випльовувало, фиркало, тиркало. Коротше, з перехватками варимо, бо ну, зараз ми перекуримо, бо горілочка все-таки після довгої роботи нагрівається. Ну, вже, в принципі, можна держати. Ну, все одно, десь градусів п'ятдесят шістдесят у неї вже є. Трошки довго не подержиш. І ще одне, що коли вариш, ця краска збоку все горить. І теж погано воно дає знати про себе в сварочному шву. Це батіна точка тут. Просив його не сильно тим другим полуавтоматом херовеньким насирати точки. Ну, типу таких. Бачимо, тут точка маленька, тут насрано, тут, тут насрано, короче. Зараз тут підправимо. Ну і так варимо. Якихось метрів п'ять шва. А жарко, жарко. Фух. Добре, поки перекуримо. Бо ще є що варить. Зараз підчистимо. В принципі, нема що чистить. Така роботенка. Це якийсь там ман. Не знаю, що це, що це. Ну він дуже десь літрів, скільки в ньому? триста, напевно, так, на око. То в чотири руки його так тяжко підіймати. Якийсь клей чи що це таке? Видно. Вся ржавчина відпадає. Це не совкова техніка, яка розбирається по триста раз на рік і можна там підмастити, щоб не гнило. А це збирається на віка і їздить, поки не стане. Ну нічого.